Привіт, майбутні таргетологи! У цьому відео давайте поговоримо, чи можна рекламувати копії брендів. Нещодавно моя студентка, таргетолог, вже працює на фрілансі, вирішила купити ще курс по товарці, ну, тому що хоче вже розпочати свій бізнес. Тобто таргетологом в неї є 5-7 проєктів, вона заробляє свої 800 тисяч доларів і хоче ще розвиватися, ну, хоч людина спробувати свій бізнес. Давайте на цьому крапку поставлю. І вона купила курс по товарці, де приблизно 50% курсу говорить, що вам треба продавати копії брендів, тому що інша компанія, наприклад, Apple, вже зробила на цьому бренд, а продаючи копії, тому що, будемо об'єктивні, у нас в Україні люди не самі заможні у світі, і не всі можуть купити оригінал, а добра копія, ну чому ні? Тому що люди хочуть носити речі, котрі будуть виглядати класно. Так от, і там половина курсу йде, що вам треба копії брендів продавати, а інша, що це треба рекламувати, тому що інакше, ніж через рекламу, ну як отримати замовників? Ти починаєш якийсь бізнес, ніхто про нього не знає, в тебе якась сторінка в інстаграмі або якийсь сайт, ну як замовник просто узнає, що ти існуєш? Звичайно, реклама. Вона пише: Володимир, а ти в курсі казав, що копії бренду у жодному випадку не можна рекламувати. Так от, коротка відповідь на питання, якщо до вас прийде замовник з копіями брендів, чи можна рекламувати? Відповідь, звичайно, ні. Тому що таргетолог, рекламуючи копії брендів, ризикує своїм рекламним кабінетом. Тобто ви з 100% гарантією впродовж якогось часу отримуєте бан, в котрому буде написано: рекламні функції у вас заблоковано. Тобто ви не зможете ніколи працювати з жодним замовником, якщо не створите новий профіль. Тобто можна вийти з ситуації, звичайно. Але якщо ви хочете працювати таргетологом, хочете просувати себе як білий таргетолог, котрий працює з нормальними білими нішами, то не треба лізти до копій брендів. Якщо ви хочете займатися арбітражом, працювати з сірими або чорними нішами, то знову не треба лізти в копії брендів, ви можете рекламувати якісь там казино чи ще щось, де платять реально багато грошей. Якщо ви підприємець, котрий продає копії брендів, то у вас є тільки одна опція, підкреслюю, одна опція, котра дозволить вам плюс-мінус рекламувати копії брендів. Ви створюєте інстаграм-сторінку і там просуваєте публікацію. Все. Жодних рекламних кабінетів, жодних посилань на сайти, жодних надписів типу «це копія брендів, купуй, копія як оригінал» і так далі і тому подібне. Ви просто просуваєте публікації, де буде, наприклад, фото чохла з айфона, але ці яблучко, воно буде якось там закреслене, тобто не буде видно системі, а система вона ж розумна, не буде видно системі, що це копія, і тільки у цьому випадку, просуваючи публікації, модератори цього не бачать. Це такий баг, котрий існує вже 5 чи 10, я не пам'ятаю скільки років. Тобто, якщо ви просуваєте копії брендів через рекламний кабінет, то доба 2-3 ви отримаєте бан. Вам треба створювати нові рекламні кабінети, а вони коштують грошей. Вам треба знати, як працювати за антидетектед браузером, а це теж коштує грошей. І так далі, і так далі, і так далі. І дуже це геморно, якщо чесно.
Якщо у вас є копії брендів, просувайте публікації, але ви повинні знати, що з кожним роком система розумніше і розумніше стає. Ну, тому що це штучний інтелект. І у цьому випадку вона краще аналізує фото, вона краще аналізує тексти. І зараз дійшло до того, що вас забанять просто інстаграм-сторінку. Тобто, якщо ви в інстаграм-сторінку вклали багато грошей, багато часу, то весь ваш бізнес, ну, просто він не буде існувати, тому що система буде розумніше становитися. На копіях брендів ви можете спробувати якісь перші шажки у бізнесу, але краще робіть свій бренд, краще беріть чужі бренди, наприклад, дропшипінг, але щоб це було не копією, і будуйте тут бізнес, тому що з копіями майбутнього немає.